Вітаю! Сьогодні ми занурюємося в таку важливу тему – безпека на робочому місці в Україні. Що каже закон?
Вітаю. Так, тема справді ключова. Ми будемо спиратися на офіційні вимоги до безпеки робочих місць.
Отже, наша мета – розібратися, що саме має забезпечити роботодавець, які основні норми, стандарти.
Саме так. Ну, почати треба з бази, з фундаменту. Це загальні вимоги охорони праці.
Ага.
Є такий документ НПООП 00-713/12. Його ще МНС свого часу затверджувало, от він задає, так би мовити, основні правила гри.
Тобто без цього ніяк, це основа основ.
Точно, без дотримання цих от загальних правил, ну, решта специфіки просто втрачає сенс. Це база.
Зрозуміло.
А вже на цю базу накладаються більш конкретні речі, от, наприклад, знаки безпеки.
Візуальні сигнали.
Так, технічний регламент – це постанова Кабміну номер 1162, зобов'язує роботодавця їх встановлювати. І це, знаєте, не просто картинки повісити.
Ну так, це ж про попередження.
Абсолютно. Попередити про ризик, вказати шлях евакуації, наприклад, швидко і зрозуміло.
Логічно. Побачив, зреагував. Добре, а що далі? Комфорт, здоров'я працівника, ергономіка.
От, саме ергономіка. І тут маємо цілий набір стандартів. Є ще старі ГОСТи, як 12.2.032 для сидячих місць, 033 для стоячих.
Вони ще діють?
Деякі так, досі чинні. Але є і сучасніші ДСТУ, звісно. Наприклад, ДСТУ ГОСТ 12.2.061 щодо безпеки самого обладнання.
Тобто йдеться не просто про зручне крісло.
Зовсім ні. Йдеться про те, щоб попередити хронічні проблеми. Спина, суглоби, навіть зір – все це може страждати від неправильно організованого місця.
Виходить, що висота столу чи там кут нахилу монітора – це вимога закону, а не просто чиясь забаганка.
Саме так. Це вимога для збереження здоров'я. А далі дивимось на середовище – мікроклімат.
Температура, вологість.
Так, температура, вологість, рух повітря. Все це чітко прописано в державних санітарних нормах ДСН 33.6.042-99. Працювати, знаєте, в задусі чи на холоді.
Продуктивність падає, та й захворіти можна.
Безперечно, перегрів, переохолодження – це серйозно.
А є ж фактори, які не одразу помітні. Шум, наприклад. На багатьох виробництвах це проблема.
О, так. І тут теж є свої санітарні норми ДСН 33.6.037-99. Вони встановлюють гранично допустимі рівні.
Тобто є межа, яку не можна переходити.
Саме так. А вже технічні стандарти, як старий ГОСТ 12.1.003 чи ДСТУ 2086-94, пояснюють, як правильно міряти той шум, як контролювати. Бо постійний гуркіт – це ж ризик втрати слуху.
Мабуть, щось подібне і з вібрацією. Теж є норми, контроль.
Точно такий же принцип. Є державні санітарні норми щодо вібрації, це постанова номер 39. І технічні стандарти от ДСТУ ГОСТ 12.1.002-2008.
А вона буває різна.
Так, є загальна, що діє на все тіло, а є локальна. Ну, скажімо, від інструменту на руки. І те, й інше може призвести до серйозних профзахворювань. Вібраційна хвороба – це не жарти.
Добре, фізичні фактори зрозуміло. А повітря? Чим дихаємо? Особливо, якщо є якісь шкідливі випари, пил.
Критично важливе питання. ГОСТ 12.1.005.88, він встановлює гранично допустимі концентрації – ГДК.
Тобто, скільки максимум може бути шкідливої речовини в повітрі?
Саме так. Пил, хімічні речовини, гази, роботодавець зобов'язаний це контролювати. Ну і, звісно, вживати заходів. Вентиляція, наприклад.
Цікаво. Виходить, що навіть те, як кнопки на верстаті розташовані, це теж регламентовано? Там ціла купа стандартів згадується.
Так, і це дуже логічно. Дивіться, є стандарти, як ГОСТ 9146 про напрямок руху важелів, є ДСТУ 7248 про маховики, ГОСТ 222.69 про взаємне розташування кнопок.
Навіщо аж так детально?
Щоб керування було інтуїтивним і безпечним. Правильне розташування, чітке маркування – це допомагає уникнути помилки оператора. А помилка може коштувати дорого. Аварія, травма.
Вражає така деталізація. Скажіть, а є якісь особливі правила для специфічних матеріалів? Згадували титан, магній, берилій.
Так, для небезпечних матеріалів є свої вимоги. Наприклад, титан і магній. Їхня стружка, пил, вони дуже пожежонебезпечні.
Тобто потрібні окремі приміщення.
Саме так. Окремі приміщення, потужна вентиляція. А стружку транспортувати тільки в спеціальній герметичній тарі.
А берилій? Чим він такий небезпечний?
О, берилій та його сполуки, вони дуже токсичні, особливо їхній пил. Може викликати серйозні хвороби легень.
І що робити?
Головне – чистота. Регулярне вологе прибирання в приміщеннях, де з ним працюють, щоб пил не накопичувався і не розлітався. Навіть звичайні майданчики для обслуговування чи сходи, вони теж мають бути безпечними згідно з нормами.
Отже, вимальовується така, знаєте, комплексна система. Від того, як працівник сидить, до чистоти повітря і розташування кнопок. І навіть спеціальні умови для небезпечних речовин.
Абсолютно. Це система, яка охоплює все – від загальних принципів до дуже конкретних деталей.
І відповідальність за впровадження всього цього на роботодавці.
Саме так. Його обов'язок – забезпечити безпеку і контролювати дотримання норм.
Справді, система виглядає глибоко продуманою.
Знаєте, наостанок така думка. Багато з цих стандартів хоч і оновлюються, але корінням сягають ще минулого століття, індустріальної епохи.
Ну так, деякі ГОСТи ще 70-х.
От. А як бути з майбутнім? Технології ж не стоять на місці. Роботизація, штучний інтелект, нові матеріали з'являються. Навіть віддалена робота стала масовою. Як все це вплине на вимоги до безпеки? Чи встигатиме стандартизація за цими змінами, щоби далі гарантувати безпеку вже в нових умовах праці? Цікаве питання для роздумів.